Коліна болять, я спати не можу. Так я і не хочу вже жити.
1 січня 2024 року Марині Шиманській виповнилося 100 років. Жінка народилася в селі Берестівка. До села Глибочок переїхала 50 років тому, коли вийшла заміж вдруге, розповідає жінка. Марина Шиманська й досі пам'ятає Голодомор. Родина була велика, 6 дітей, а їжі на всіх не вистачало. Що зміг купити батько, те й їли невеликими шматочками, розповідає жінка.
Граємось, коли хлопчик біжить такий, ну, чи маленький, років 4, 4, 5, ну такий біг. Ой, Боже, дайте мені кусочок хліба, дайте хліба. Я кажу, ой, Боже, в нас немає, я теж хочу хліба, нема, ми голодні теж. Цей хлопчик, я пішла, а цей хлопчик пішов туди-туди. В повітці ми там гралися по сіну, де сіно складали. Коли приходить рано той батько, той, що то там та повітка була, де ми гралися, до мого батька каже: Захарку, ходи, хлопчика хорони, я помер, хлопчик помер.
Німецько-радянська війна розпочалася несподівано, каже Марина Шиманська. Повз село, де вона жила, приїхали німці на танках, стріляли, розповідає жінка.
Тоді ж не було того з неба стріляють, а було з рушницей. Це тако було. Тоді рушницями стріляли. Германії забирали, а потім, ой Боже, а потім убивали, брали, брали, потім ями повикопували. Як вони привели до тієї ями, а вони в ту яму б'ють, скидають людей.
Закінчила Марина Шиманська 5 класів школи і з дитинства працювала в колгоспі. Після війни, говорить вона, сіяли льон.
А ми потім збираємо його, у пучечки ставимо, купочки, і він висохне, потім звозили його таку, там такі є, що виробляли цей вже кужель цей, це все, та потім заводи відправляли, і такі плаття шили гарні, все таке гарне шили. Такі, як візьмеш, це таке там м'якеньке, та сорочки, та все. Ой, Боже, яке ж було добре, а зараз це візьме сливи таке, що не можна спати.
Пам'ятає Марина Шиманська і день, коли проголосили незалежність України.
О, радость така була, Боже, як співали, як ходили. О, по вулиці йдуть, співають, молоді хлопці, то так гарно, дівчата, то співають, збираються. То такий вискот був, що співами, співами, не то, що зараз плаче.
Зараз Марина Шиманська живе із 77-річною донькою Тамарою. Жінка розповідає, що вони, як і більшість українців, намагаються допомагати ЗСУ.
Даваймо їм, що маємо, даваймо їм їсти, що в кого є, яка копійочка лишня, викидаємо. Я казала дочці, викинь гроші, я получу пенсію, дай Дай їй на війну грошей. Дай, може, картоплю будуть ходити збирати, як збирали, колись збирали. То дай їй це відро картоплі.
Надія Назарук, Тетяна Ривак, Суспільне новини, Житомирщина.